Одне з, голов... з гарних вражень була вистава «Бал»
Угу.
Маттео Сп'яцці
Театр оперета.
у театрі оперети. Ну, театрали київські знають, що Маттео поставив дві вистави в театрі на Лівому березі.
Mm.
Це «Сімейний альбом» і «Моменти».
А Данте?
І «Данте». А, я теж бачив, да. Ну, це був перформанс, але да.
Ну, це був шикарний перформанс. Це був такий перформанс, що, що більшості театрів, театрів такої вистави, ну...
Так, так, згодний тут.
Ким ти є? Людиною маною.
Поет був, оспівав я з марнослів'я і зброю путь Анхізового сина, коли спіткало мільйон страхіття.
Та може ти й не знаєш цілковито, якою смерть моя була страшною, тож слухай, щоб по правді нас судити. Ув'язнений я вежі був стіною, що зветься вежа голоду відтоді, і вже для інших нині є труною. Вже місяці пройшли по небозводі, коли у сни віщим ознаймилось, яке майбутнє криється на сході.
Per aver pace coi seguaci suoi. Amore, che accorge il tratto s'appende, costui della bella persona che mi fu tolta,
Тож його що турбота заміжно
ancor m'offende.
Любов,
Amor, che a noi l'amato mai perdona.
Thank you, everybody. That was a very short performance prepared in uh, four or five days. Uh, anyways, I, I can remember you that uh, soon will be premiere of Momenti. So we are waiting you for that. That will be like... Uh, uh,
Так.
Три е, вистави. І е, прем'єра вистави «Бал» мала бути е, у двадцять другому році. Десь
двадцять п'ятого лютого двадцять другого року.
е, лютого, так. І в нас були квитки на неї, але ми знаємо, що відбулося, почалась війна.
Да.
І е, тільки м, через рік майже ми її подивилися.
Да, да, да.
Ну, я не буду розказувати, що це і як. Це не дуже схоже на те, що Маттео ставив у театрі на лівому березі, але це був дуже дивний підхід.
Ну, дивний в плюсовому чи мінусовому сенсі?
В плюсовому це був е- інший підхід, бо це е- м- була вистава не з чистого листа, як кажуть, а це був, ну, може так назвати, ремейк з відомого італійського фільму.
Плюсовому, так? Угу. Угу.
Якщо я не помиляюсь, він колись отримав Оскара за найкращий фільм, але він такий дуже-дуже старий.
Чи Б?
Я його не бачив. І може це мені допомогло?
Або завадило?
А може і ні, не знаю.
<laughs>
Але це було враження.
От зараз дуже цінну фразу ти сказав, що ну, нетиповий, да?
Ставили.
Тобто от є оця висока надивленість, ну, тільки не треба казати, що в тебе там невисока надивленість, да, все, не, не, не треба цього кокетування.
Ну, добре, добре. Добре, добре.
От, тому що е, Бал ти дивився після оцих трьох е, попередніх вистав, які ти вже бачив, е, те, що е, Маттео робив в Києві. Е, Хоча в нього і в Італії є, да, він ще в інших країнах став. От. Але коли ти вже це бачиш, ти вже йдеш з певним упередженням. Тобто, ага, це цей режисер, він там поставив так, і я очікую від нього такого. А що робить режисер? Хук знизу. А не так. А інакше. От. І оцей, е, оцей е, ну я не знаю, чи коректно з мого боку буде зараз порівнювати. Я просто, от в мене, в мене по виставах е, Вані е, Уривського е, я попередньо дивився е, Лимирівну і там три роки по тому подивився Конотопську відьму. Е, І в мене враження, що ну, нічого не змінилося. Е, Зараз я, можливо, якусь крамолу говорю, і мені зараз напишуть в коментарях багато всього, і ти зараз зі мною посперечаєшся, ну, от, і все таке інше, але от в мене немає оцього відчуття, що я взяв і, і, і потрапив на, на нову сходинку режисера.
Ну, я би посперечався. Ну,
От, ну, нема в мене от такої історії.
Мгм.
Не сталося, не відбулося. Хоча це прекрасна вистава, вона, е, я е, абсолютно не пошкодував жодної е, секунди е, з цих півтори години, яка, яка, які вона тривала. Це дуже, е, дуже весело, дуже енергійно, і склад, який я дивився, ну, прям, прям по, от акторські роботи, і знахідки, і та енергія, з якою вони робили, але ну, я, можливо, буду повторюватися, але ну, все ж таки я не репрезентативна вибірка. Звісно, на мене не можна рівнятися і на це дивитися. Але коли національний театр не закладає якогось сенсу глибшого за наратив, ну, мене це постійно провокує до питань, про що це. Тому що е, якщо Лимарівна була, е, була е, от і, і з глибиною, і з, е, з формою, і з, з усім, е, то Конотопська відьма, вона просто красива. Вона просто красива і ні про що.
Ну,
Там є закладені моменти, які можна було б розкривати, але ну, я вже не знаю, хто там на це не пішов, чи режисер не пішов, чи адміністрація не пішла. Але з, з цього, з можливості прям, прям яскравої політичної сатири зроблена просто музична, музична дієва, драйвова, рухлива вистава. Да, вона класна, вона класна, і на неї варто йти, і варто дивитися, якщо просто змінусувати все, що я тільки що сказав.
вона класна, класна. Я би так сказав, що е, колись Лесь Подерв'янський в одному з е, своїх інтерв'ю е, двадцять другого року, десь це було, не пам'ятаю, чи березень, чи квітень, е, казав, що, ну, щодо кацапів, що е, це сикливий фашизм.
Да. Mm. Да.
Я якось сформулював це як сцикливий нацизм. Що вони нацисти, але вони ніколи не признають. От нацисти, вони були в цьому, вони були чесні. Він каже, да, ми всіх знищимо, це недолюди, все. А це питання, ні, ми ж всіх освобождаємо, ми хороші, типа, от. Вони бояться самі собі признатися, що вони нацисти. Оце саме, це саме погане те, що в них є. Тому що вони, вони сикуни.
А щодо е, Конотопської відьми, я би так сказав, і це не провина Івана Уривського, який тут відпрацював на двісті відсотків.
Це питання до художньої ради, адміністрації, це сикливий патріотизм. Ну, мож, може так.
Гарна аналогія. Я прям згоден з нею. Да.
Тобто акценти були. І я відчував, що режисеру хотілося більше. Але був якийсь тумблер, ну, може мені так здається, я не знаю, кухні всередині вистави, але мені здавалося, що е, мали сказати ще щось.
О, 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 оце саме. От бачиш, ми все ж таки на одному спільному знаменнику. Це не тому, що ми там взяли і домовилися, да? Ми просто от зараз прям в режимі обговорення на це вийшли. Тому що від е, м, ця вистава прикрасила б будь-який е, обласний театр, обласний прям взагалі.
Але режисура, вона крута. Ні, ну вона крута. Ну,
Вона крута, але від національного театру все ж таки хочеться чогось більшого.
е, в Національного театру інша задача. Він, е, хтось там називав перша сцена країни, ну так будьте першою, да.
Ну, ми знаємо поіменно, хто це називав, вже не називають.
Да, ну знаю. Ну не треба. Ну, це, це не смішно.
А, я постійно ставлю одне і те саме запитання. Тобто,
Якщо, якщо Національний театр не має сміливості а, сказати те, що він має сказати, ну, і це не провина режисера. Я думаю, що він задумав а, деякі круті речі в рамках цієї вистави, але ми їх не побачили не з його провини. Ну, я так думаю.
але оця наша надивленість е, нам дозволяє домислити, що б там могло бути, якщо б цієї сміливості було.
Ми просто знаємо, що робить Іван Уривський і як він це робить.
Да.
І коли він хоче, і це не заважає якимось там наративам, темникам чи щось ще, то він це робить. А якщо... А, ну, да.
Варта уваги, попри все, і е, ці пі-,
І режисерські тонкощі там були, і уява специфічна, там зазначити Тетяну Овсійчук, художника, ну це просто бомба.
да.
Така картинка,
На, на, на рівні картинки от все, все можна, кожен кадр е, різати на, е, і вішати в рамку на стіну, те, що називається, і воно, воно красиве, органічне, звучить. І...
Добре, що ще? Що ще з...
Ну що, про Сп'яцці не договорили?
Так, давай.
А, чому він а, інший? А, ну, мені так здалося. А, в сімейному альбомі та моментах він був більш вільний. Ну, мені так казалося.
Угу.
Бо там був сценарій, він приймав участь у ньому, там була якась колаборація, да.
Ну, він створювався, він створювався під виставу.
Тут е- було кіно, і це вже рамки якісь, але там були такі дивні режисерські речі, від яких я просто е- кайфував.
Угу.
Ну, одну скажу, там, нехай це буде спойлер. Тобто вистава е, починається, ну, по-перше, е, все відбувається в одному приміщенні.
Це, до речі, це фірмовий стиль вистав, київських вистав Маттео, де в нього в одних, ну, умовно, в чотирьох стінах відбувається злам епохи, ну, епох, можливо, да?
Так, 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 так. Угу.
Але е, ми це бачимо через...
Ну, це його фішка, це, це моменти, по-перше, ну і сімейний альбом, але менше, ніж моменти.
Да, да. Сімейний альбом точно так само. Ну, все рівно ті самі чотири стіни.
Так, так, так.
Так.
Але там були такі е, тонкі речі, наприклад, е, коли е, закінчилась війна, а все відбувається десь там в Італії, наприклад, да?
Угу.
З двадцятих по шістдесяті роки. І є е, момент, коли в сорокових роках, сорокових роках е, дівчини, які приходять до танцполу, ну, танцпол, танцзал, е, була така фішка, е, коли припинилося виробництво е, чулок жіночих, їх не було.
Угу.
А як е, чулки ці мали шов на задній стороні ноги.
Угу.
І оскільки не було можливості ці, ці чулки е, десь там дістати, жінки е, малювали собі е, якимось там олівцем ось цю тонку лінію на нозі, щоб е, ті, хто її бачить здалеку, вони е, розуміли, що в неї такі є ці чулки на ногах.
Угу.
І цей момент був настільки розкошно зроблений, я просто його відчув.
Угу.
Але я знав цю історію про чулки. А, я перепрошую, панчохи.
Ні, це не Панчук.
Ну, ми всі зро-, ми всі зрозуміли, про що йдеться.
Да, да. Да, це, да, да.
Да.
Це було просто, ну, це було дуже тонко. Там інші моменти були, там був і фізичний, і елементи фізичного театру, і е, якийсь андеграунд е, з використанням е, повного треку Pink Floyd.
Мгм.
Тобто сім хвилин грає трек і відбувається е, розвиток
Ну, то, ну, тобто режисер розійшовся і, і вирішив здивувати е, театр, який е, ну, от останнім часом не дуже дивує свого глядача.
споживання. Ну, по динаміці воно було...
Е, будемо відвертими, є яскраві роботи, але кількість того, що виходить максимально потоково, на, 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 на здачу, на решту, ну, от, вона чомусь в театрі оперети на сьогоднішній день переважає. І дуже тішуся, що в, в репертуарі цього театру з'явилася яскрава робота нашого італійського друга. От, причому це ж шикарна історія, не знаю, знаєш, знаєш, не знаєш, ми, ми тебе відмічаємо.
Хай Матео.
Ем, знаєш, не знаєш, але в, в нього одна з найяскравіших вражень життя, припущу, що навіть так, він же ж потрапив під обстріл в, в Києві.
Угу.
Оці перші дні він же ж готувався до випуску вистави, яка мала бути, як ми вже говорили, двадцять п'ятого лютого, і він знаходився в Києві.
Ні, я не знав. Ну, так це ж здача була.
І, да, і потім от дуже, дуже такими складними шляхами його вивозили з країни. І є, якщо знайду, покладу в, в посилання в описі це відео, коли була в італійському театрі, прямо на сцені театру, вони робили конференцію, вони зібрали людей, Маттео виступав і розказував свій досвід, який він пережив в, в Києві. І там були, там було включення Стаса Жиркова, він розказував, і, ну, тобто, він тоді ще був, він тоді ще був в Україні, він з Зуму включався, ну, з відеозв'язку, він включався в, в, цю, в, в, в італійський театр наживо.
Угу, угу, угу.
І тоді частина студентів курсу Жиркова поїхали в Італію, і Маттео їх прийняв, ну, там десь, десь він там їх розселяв, і вони там продовжували навчання. Тобто ця підтримка конкретного, конкретного режисера, конкретних театральних, театралів України, вона відчувалася протягом всього часу. Ну і зараз, зараз в, в онлайні, в, в соцмережевих всіх цих комунікаціях він так само з нами і продовжує, продовжуємо спілкуватися.
Ну і так, треба віддячити Маттео, що він повернувся, доробив виставу, і вона зараз іде.
Да, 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 випустила. І тут не, не тому, що там треба віддячити Маттео, але вистава «Сімейний альбом», вона так само в ці топ дванадцять золотих рибок театрального риболова. Просто цю виставу я так само подивився не прем'єрну, а протягом цього сезону. І оцей захват, він...
Та ти що, ти тільки подивився і мать перемать, що ж таке?
Да, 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 да.
Як це сталося?
В мене, в мене просто, ну, от давай так, давай статистику скажу, що протягом цього року, в мене немає статистики попереднього сезону, коли ця вистава виходила, але протягом цього сезону я подивився вистави двадцяти міст України. двадцяти. І я їх дивився в десяти містах України. Тобто далеко не все я дивився в, в Києві.
Там, де народилися.
І іноді так воно буває, що коли відбувається київська прем'єра, я десь, наприклад, в Кривому Розі.
А де ти бачив сімейний альбом?
Ні, сімейний альбом я бачив в Києві.
А.
Просто, ну, швидше за все, на прем'єру я там десь, десь в мандрах <laughs> якихось був.
Ну-ну-ну, да, да, я розумію.
Там, ну, можна подивитися, що там по, по, по датах було. От, але, ну, так буває, так буває. І м, далеко не всі прем'єри цього сезону я встиг побачити в цьому сезоні, а це значить, що значить, вони переходять на наступний, а можливо, як з випадком з Королевою краси, нам на, на, через скількись, скількись років.
Мгм.
Так, ну коли ми вже почали говорити про, ну так, не почали, а так масивно говоримо про лівий берег, е, хочу згадати і
Ей, ви, стожари, мені наснаться ваші чари, та хочу стріти кохання наяву. У, так чом стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами І мрію, і живу, живу, живу.